Австрія,
Вена,
Мальта,
Валетта,
Албанія,
Тирана,
Молдова,
Кишинев,
Андорра,
Андорра-ла-Велья,
Монако,
Монако,
Нідерланди,
Амстердам,
Білорусь,
Мінськ,
Бельгія,
Брюссель,
Норвегія,
Осло,
Болгарія,
Софія,
Польща,
Варшава,
Боснія і Герцеговина,
Сараєво,
Португалія,
Лісабон,
Ватикан,
Ватикан,
Росія,
Москва,
Великобританія,
Лондон,
Румунія,
Бухарест,
Венгрія,
Будапешт,
Сан-Маріно,
Сан-Маріно,
Німеччина,
Берлін,
Сербія,
Белград,
Греція,
Афіни,
Словакія,
Братислава,
Данія,
Копенгаген,
Словенія,
Любляна,
Ірландія,
Дублін,
Україна,
Київ,
Фінляндія,
Хельсінкі,
Ісландія,
Рейк'явік,
Франція,
Париж,
Іспанія,
Мадрид,
Хорватія,
Загреб,
Італія,
Рим,
Чорногорія,
Подгоріца,
Латвія,
Ріга,
Чехія,
Прага,
Литва,
Вільнюс,
Швейцарія,
Берн,
Ліхтенштейн,
Вадуц,
Швеція,
Стокгольм,
Люксембург,
Люксембург,
Естонія,
Таллін,
Північна Македонія.
Скоп'є.
Супер.